Програма «єОселя» пропонує нові можливості внутрішньо переміщеним особам. Держава тепер покриває сімдесят відсотків першого внеску за житло, допомагає з щомісячними платежами протягом року і ще дає сорок тисяч гривень на документи. Але будинок має бути не старшим за десять-двадцять років, а квартира до двох мільйонів.
Внутрішньо переміщена особа може взяти житло і більше вартості, але компенсація буде йти якраз по критерію, що буде обмежувати вартість два мільйони.
Хто може податись? ВПО, люди з прифронтових областей, офіційно працевлаштовані та без іншої житлової допомоги.
Отримувачі цих пільгових кредитів будуть також переселенці з дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто це, ну, відверто такий прорив.
Подати заявку можна через Дію. Далі перевірка пенсійного фонду, якщо все окей, компенсація заходить після того, як ви внесете свою частину першого внеску. Програма працює та вже є реальні історії.
Я вагався, адже думав, що може не вистачити коштів.
Розмір першого внеску у Дениса вже враховував державну допомогу, а в день підписання угоди він отримав сорок тисяч гривень на всі супутні витрати. І ще одна історія – Катерина з Добропілля.
Обрала, ми прорахували вартість квартири. Я дізналася, який банк дає кредити, і безпосередньо подала в Дію заявку. Потім чекала відповідь від пенсійного фонду. Десь через тиждень вже в нас була угода по купівлі майнових прав на квартиру з компенсацією сімдесят відсотків першого внеску від держави.
І вже цього місяця Катерина отримує ключі. Дві історії, дві родини, які змогли. Це доказ того, що програма не просто існує на папері, вона працює. Так, проблеми є. Банки не завжди охоче працюють із програмою. На вторинному ринку багато обмежень, але результат є, квартири купують. Чи вирішить єОселя проблему житла для багатьох переселенців? Побачимо.